Крим – це більше, ніж територія. Це частина душі України, її історії та майбутнього. 26 лютого ми згадуємо день, який став символом спротиву окупації. День, коли тисячі українців і кримських татар сказали: «Крим – це Україна».
І правда переможе, і боротьба твоя, як сонце, оживе. Василь Симоненко.
26 лютого 2014 року мирний протест під стінами Верховної Ради Автономної Республіки Крим. Українці та кримські татари об'єдналися, щоб захистити суверенітет своєї землі. Але вже через день розпочалася анексія, яка триває досі.
Історія Криму – це історія нескореності. Кримські татари боролися за свою землю віками, і ця боротьба продовжується й нині. Із книги Гульнари Бекірової.
Крим – це не лише географія, це люди. Вони – голоси спротиву, які не можна заглушити.
Я вірю, що Крим повернеться. Ми сильні, бо правда за нами. Ільмі Умеров.
Культура – це зброя у боротьбі за Крим. Твори українських та кримськотатарських авторів, які розповідають про боротьбу, правду та мрії, стають мостами між людьми.
Не можна знищити народ, у якого є пісня, мова та пам'ять. Джемілєв Мустафа.
Дорогі кримчани, ми з вами. Ми пам'ятаємо про вашу боротьбу і віримо у день, коли Крим повернеться до України.
Борітеся, поборете, вам Бог помагає. Тарас Шевченко.
Сьогодні, 26 лютого, ми нагадуємо собі та світові: Автономна Республіка Крим була, є і буде частиною України. Крим – це наша любов і наша боротьба. Разом ми переможемо.
І на оновленій землі врага не буде супостата, а буде син, і буде мати, і будуть люди на землі. Тарас Шевченко.
Слова Шевченка – це не просто рядки з вірша, а пророчі слова про майбутнє нашої землі. Майбутнє, яке творимо ми всі разом. Крим – це Україна, і кожен його мешканець має право на якісну освіту в українських університетах. Якщо ви з тимчасово окупованої Автономної Республіки Крим, ви можете вступити до нашого ВНЗ за спрощеною процедурою. Освіта – це шлях до відновлення справедливості. Всі деталі у описі під відео.